Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з кімнатними рослинами. Я покажу, які рослини ростуть у нас в садочку. За вікном зима холодна, травка, квіти не ростуть. А у нашому садочку цілий рік вони живуть. Ці квіти ще називають кімнатними рослинами. А ви знаєте, чому їх так називають? Тому що вони ростуть у приміщенні, у кімнаті. Є дуже багато назв кімнатних рослин. Подивіться і знайдіть серед усіх рослин найвищу. Правильно, ось вона. Назву має ця квітка фікус. І я вас сьогодні познайомлю з цією рослиною. Фікус – це найвища рослина серед усіх. Він має великі, плотні, округлі глянцеві листочки. Стовбур його високий та міцний. Ця рослина добре очищує повітря і насичує киснем. Але він не буде таким гарним без догляду, як і всі інші рослини. Потребують нашого піклування. Дітки, давайте пригадаємо, що потрібно робити для того, щоб рослини гарно росли. Треба рослинам розпушувати землю. Ганчіркою треба витирати пил з листочків. Треба полівати. Фікусу потрібно сонечко. Малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Що потрібно рослині?». Я буду показувати малюнок, а ви мені кажіть так, якщо потрібно це рослині, і ні, якщо не потрібно. Починаємо.
Малята, з якою рослиною ми з вами сьогодні познайомилися? Правильно, з фікусом. Ви були молодці, справилися з завданням. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!